Відключення світла повертаються. У Курській області пошкоджений ще один міст. дев'ятсот восьмий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю, я з вами, Ірина Скрипачова. На телеканалі «Візит» розпочинається інформаційний тиждень, початок якого зафільмували і наші знімальні групи. Про що саме розповідатимуть кореспонденти «Візиту» далі стисло. Кременчук попрощався з Євгеном Бергером. Повертаються графіки відключення світла. Полон вбиває їх рідних. У Кременчуці відбулася акція нагадування від тих, хто чекає повернення полонених додому. Кошти на виготовлення перископів. Минулих вихідних у Кременчуці відбувся благодійний велопарад. У Кременчуці запустили новий тролейбусний маршрут. Сьогодні у Кременчуці попрощалися з відомим істориком Євгеном Бергером, життя якого трагічно обірвалося п'ятнадцятого серпня цього року. До церемонії прощання у стінах міського палацу культури доєдналися і наші журналісти.
Євген Бергер був справжнім патріотом Кременчука, громадським діячем та краєзнавцем. Він знав усю історію нашого міста та неодноразово брав участь у створенні наших сюжетів та матеріалів багатьох ЗМІ Кременчука.
Він для мене залишився отією людиною, жизнелюбом, яка любила своє життя, яка любила всіх оточуючих, яка віддавала. Він був віддаючий, він віддавав все своє знання, він жив заради нас, заради кожного. Світла пам'ять Євгене Дмитровичу, дякую, низько вклоняюся за ваш труд, за вашу працю, за ваші дослідження. Ми з колегами мріяли надрукувати книжку про Кременчук під його редакцію. Я впевнена, що ми це зробимо.
Також Євген Бергер провів незлічену кількість екскурсій Кременчуком, як для місцевих мешканців, так і гостей нашого міста, які назавжди залишаться у їх пам'яті.
Це екскурсії були в дощ, це екскурсії були в спеку. Він проводив екскурсії, незважаючи на погодні умови, він ніколи це не відміняв, він завжди ніс це людям, і люди приходили, і люди це чули. Ну, я хочу сказати, що, скажімо так, це своєрідна епоха в житті нашого міста.
Чимало друзів, прихильників та колег прийшли сьогодні, аби провести в останню путь Євгена Бергера. Усі його згадують як невтомну та надзвичайну людину.
Це людина світла, людина, яка несла любов до свого рідного міста, до свого краю. Не передати цю втрату, звичайно. Те, що він робив, це сподвижницька така діяльність на місто, яка допомогла людям привернути увагу до тих самих, на перший погляд, казалось би, не примітних місць, а які мають історичне значення для нашого міста. Він прививав любов до нашого міста.
Попрощатися з Євгеном Бергером також прийшов керівник міської спілки філателістів Володимир Скляр. Спілка підготувала до вісімдесятип'ятиріччя історика подарунок, який так і не встигла йому презентувати.
Ми зробили такі погашення, а цей е, поштівку зробив Сергій Брильов, дав нам добро. Ми теж надрукували цей день. Ну, не вісімдесят п'ять років, в день смерті, в день похорон. Ми зробили таке. Буде пам'ять, це буде в музеї, буде в галереї, буде пам'ять про таку, про таку людину, яка, не дивлячись на всякі бумаги, робила людям добро.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття близьким та усім, хто знав Євгена Бергера. Вічна пам'ять і вічна слава нашому краєзнавцю.
А сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації в районі населеного пункту Свердликово Суджанського району Курської області, вірний син та люблячий брат, відданий захисник батьківщини Тарас Роговий. У полеглого воїна лишилися мати та сестра. Поховання Тараса Рогового відбудеться двадцятого серпня, саме об одинадцятій годині у Кременчуці, у Кременчуцькому міському палаці культури. О дванадцятій прощання у Свято-Миколаївському соборі, а о тринадцятій годині виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Співчуття рідним та близьким. До інших тем. Відсьогодні через посилення спеки застосовуватимуть графіки відключення світла з сімнадцятої до двадцять першої години, повідомили в Укренерго. Електроенергію обмежать для всіх категорій споживачів, крім критичної інфраструктури та підприємств, що оплачують понад вісімдесят відсотків імпорту електроенергії для власних потреб. Нагадаємо, через бойові дії в Україні знеструмлені чотириста дев'яносто вісім населених пунктів. Експерт з енергетичних питань Андрій Закревський попередив про можливі відключення електрики і в опалювальний період. За його оптимістичним сценарієм, щоденно світло зникатиме на шість-вісім годин.
Да, давайте отак от для себе приблизно запам'ятаємо, що ми десь в піки споживаємо п'ятнадцять гігават, от, а ця базова генерація нам буде давати максимум дев'ять. Плюс, як слушно кажуть, якщо ми не розширимо ну, сполучення з Європою, то ще, ну, два гігавата ми можемо розраховувати на два гігавата допомоги з до кордону. І от вам різниця. дев'ять плюс два – одинадцять, пік п'ятнадцять.
От, от рахуйте. Тому я кажу, що дванадцять годин з двадцяти чотирьох – це саме песимістичний сценарій. От. Більш оптимістично, що це буде вісім годин, там, шість, шість-вісім годин на добу.
Нас об'єднало спільне горе, кажуть учасники акції «Полон вбиває», яку проводять щонеділі батьки, дружини, друзі військовополонених та просто небайдужі містяни. Цієї неділі вздовж вулиці Халаменюка у районі Палацу культури «Кредмаш» з прапорами, плакатами та вірою у якнайшвидший обмін пройшла чергова акція нагадування. Два роки та три місяці – саме стільки минуло відтоді, як українські захисники вийшли з заводу «Азовсталь» та потрапили у російський полон. З тими, хто невтомно чекає, спілкувалася Роксолана Жукова.
Підтримати акцію нагадування своїми сигналами автомобілістів закликає промовистий напис на плакаті. Так трохи легше розуміти, що на хлопців чекають, кажуть учасники акції «Полон вбиває». Аліна вдома чекає на чоловіка. Каже, для неї ті, хто щонеділі приходить на традиційне місце збору, вже як члени родини, які теж не втомлюються вірити у повернення своїх.
Чоловік потрапив в полон з заводу «Азовсталь». Вже понад два роки знаходиться там. В якому стані, що з ним, на жаль, я не знаю. Точно так, я впевнена, що і він не знає, тому що листи, скоріш за все, він мої не отримує. Хочеться вірити в те, що полонені, обмінний фонд, який е, взяли на Курщині, е, якось спрямують в русло для того, щоб обміняти наших хлопців.
Світлана Павлова чекає на повернення сина. Ні свіжої інформації, ані жодних зведень про стан чи перебування сина жінка не знає. Залишається тільки чекати та сподіватися, що на рідну землю повернуться усі її захисники.
Вже третій рік чекаємо обміну, такого обіцяного за два-три місяці. Ми чекаємо, що наших рідних повернуть, але ми слідкуємо не тільки за тим, що наші беруть в полон, але там потрапляють і українські військовополонені, і над ними знущаються. І, як ви бачили останні події, що навіть голови відрізають.
Після боїв за Маріуполь у російському полоні опинилися понад дві з половиною тисячі українських бійців із заводу «Азовсталь». Їхнім визволенням нині займається Головне управління розвідки Міноборони.
Аби ворог не зіпсував благодійний велопарад, присвячений Дню Незалежності України, прийняли рішення провести захід на тиждень раніше. Десятки велосипедистів у вишиванках з українськими стягами цієї суботи проїхалися містом. Мета заїзду – зібрати кошти на виготовлення перископів. Серед тих, хто підтримали велопарад, зокрема своїм музичним супроводом, і кавер-гурт «Єноти». Спілкувалася з велолюбителями та іншими учасниками благодійного заходу наша Роксолана Жукова.
Це так вже традиційно старт велопараду підтримує кавер-гурт «Єноти». Хлопці та дівчата переформатувалися та співають пісень у парках, скверах, людних місцях, збираючи кошти на потреби З С У.
Спочатку це були е, просто музиканти, які збиралися разом грати, розбирали пісні, але потім настав важкий для всіх час. Е, і наша е, добра знайома дівчина, вона нам говорить, чому б ми не могли вийти на вулицю і грати, якщо у нас є достатньо, достатньо великий репертуар, і чому б не допомагати цим нашим хлопцям, які нас захищають, заради яких ми зараз тут е, живемо, радіємо.
Завдяки яким? Завдяки. Так. І так прийшла ідея, так? Так. Організатор велопараду Олексій Корчак розповідає, благодійний заїзд, присвячений Дню Незалежності, довелося провести трохи раніше, адже є сумніви, що росіяни не влаштують чергову масовану атаку саме в день державного свята. Про переваги їзди на велосипеді організатор благодійного заїзду знає не з чуток, адже вже не менше двадцяти років це його пріоритетний вид транспорту. Любов до двохколісного вже має і молодший син Олексія.
Велосипед дає те відчуття свободи, яке не дає ні машина, ні мотоцикл, ні, ні пішки. Ну, ніяк ти не можеш це вловити, тільки сівши на велосипед, виїхавши Бог зна куди, коли ти, куди ти нічим не дістанешся. Велосипед – це такий вид транспорту, який, ну, ти можеш зупинитися в будь-якому місці, не, ну, ні від чого ти не залежиш. Там, ти можеш його сам поремонтувати, ти можеш напхати пів велосипеда собі в рюкзак і їхати, якщо щось в тебе зламалося, достав з рюкзака, все зробив сам.
Це круто, та якщо швидко їхати, то ветер, когда в лицо, то приятное ощущение.
З початку повномасштабного вторгнення велосипедисти катають тільки благодійні паради. Так і цей не став винятком. Збирають на виготовлення перископів. Крім фінансової підтримки війська, це ще й нагода сказати дякую нашим захисникам, розповідають учасники.
Я думаю, що підтримка нашим захисникам потрібна дуже. Тому, тому я тут.
Подивився Джиро де Італія, Тур де Франс і вирішив купити собі байк. Із Фейсбуку узнав, що є велопарад. І вирішив прийняти участь на підтримку наших Збройних сил.
Маршрут у велосипедистів традиційний, із фінішною точкою на площі Перемоги.
Ви дивитеся новини до інших тем. Питання підготовки навчальних закладів до нового навчального року було одним із питань порядку денного останньої сесії міської ради. Депутати засідали минулої п'ятниці і дізналися від головного освітянина Кременчука, які заклади працюватимуть у змішаному форматі і в яких садочках почнуться ремонти з облаштування укриттів.
За інформацією директора департаменту освіти Геннадія Москалика, змішано з початку нового навчального року працюватиме двадцять один заклад. Про це стало відомо на останній сесії Кременчуцької міськради під час звіту Геннадія Москалика.
Щодо дошкільної освіти, е, диш- доста- дистанційно, е, як ви бачите, стоїть сім закладів, це на сьогодні. З них п'ятий садочок, е, ну, з першого жовтня, очевидно, запрацює. Да? Ну, да, да. Далі. Е, чотири- Питання є, е, двадцять четвертий садочок, е, м, теж тут питання, сімдесят третій, двадцять четвертий і сімдесят третій, очевидно, будуть законсервовані. двадцять четвертий це один на Занасипі і той на сімдесят третій на, м, та біля квартала, біля сорок шостого, на проспекті Полтавському. Але там дітей немає, працівників вже практично немає теж. шістдесят восьмий садочок, очевидно, з п'ятнадцятого вересня і сімдесят сьомий, ну, з п'ятнадцятого, з десятого вересня.
Також відомо, що починаються роботи над укриттям у сорок шостому садочку. чотирнадцятий садочок залишається під питанням через відсутність підвального приміщення. За словами мера Віталія Малецького, там, скоріш за все, доведеться робити котлован, як свого часу у чотирнадцятій та тридцять третій школі. Проте це ще обговорюють.
Споруда подвійного призначення. Якщо ми будемо робити там укриття, то нам доведеться шахту будувати висотою десь чотири метри для того, щоб бути вище рівня затоплення. Тобто ми зараз думаємо, як нам правильно все це зробити. Тому по чотирнадцятому садочку, на жаль, є проблематика.
Депутат Олександр Плескун підняв питання неможливості використання укриття дев'ятнадцятої школи, тому що там через погану вентиляцію приміщення утворився грибок. У свою чергу, за словами мера Віталія Малецького, він дав доручення всім відповідальним за це особам, аби ті перевірили стан укриттів у школах та садочках на наявність грибка та плісняви.
Да, щоб ви е, відслідкували динаміку по приміщенню чотирнадцятої, тридцятої, тридцять третьої, чи немає там плісняви і все інше.
Там ми доповіли.
Ваш факт по двадцять другій не підтвердився. Я вчора, коли стригся, прочитав всю пресу по...
Все нормально, да, да.
Да, все нормально. Але по дев'ятнадцятій Москалика немає, він зараз дещо захворів. Івану Володимировичу ми теж давали доручення, щоб він подивився стан приміщення сховища ка пе «Теплоенерго». Геннадій Федорович, направте туди своїх фахівців теж, щоб ви комісійно обстежили придатність, непридатність. Специфіка там така, що там частина приміщень ще мешканців є.
І з них могло натягнути сирість і <coughs> могла створитись пліснява там. І, до речі, дев'ятнадцята школа зараз зможе користуватися укриттям Академії майбутнього найближчим часом, коли підрядник завершить роботи і здасть.
Ну, здасть об'єкт.
Да.
За словами міського голови, дуже складно виконувати роботи над укриттями, коли або всіх робітників забирає Т Ц К, або ж підрядники просто бояться братись за цю справу. Заявив, що це якась справжня змова серед підрядників міста. І все, мовляв, через постійні візити журналістів, наголошує мер. Окрім того, аби вирішити питання з нестачею робочих рук, міський голова Віталій Малецький, за його словами, цілком за те, щоб долучити до будівництва молодь, а саме учнів В П У номер сім, про що мер пообіцяв поговорити з очільником закладу Миколою Несеном.
Сьогодні у Кременчуці запустили новий тролейбусний маршрут вісімнадцять А плюс. З подробицями наша Яна Скриль.
Спочатку коло для об'їзду, а потім і тролейбус за новим маршрутом. У мерії кажуть, новий маршрут запроваджено, зокрема для зручності кременчужан, які лікуються або працюють у лікарні імені Богаєвського, а також для зручності дітей, які поїдуть до школи з нагірної частини. Перший тролейбус вісімнадцять А плюс сьогодні поїхав містом.
Ну, в общем-то, я довольна. Я вообще довольна транспортом в этом городе. Я харьковчанка, с Северной Салтовки. Здание, дом мой разбит.
Про необхідність тролейбусу на цьому маршруті кажуть нам пенсіонери, адже тільки тролейбус дає їм змогу їхати безкоштовно. Курсуватиме новий громадський транспорт зранку трохи частіше, у передобідній час та увечері один раз на годину, а у дообідній час поїде тролейбус один раз на три години. Пенсіонери кажуть, але й на тому вдячні, бо чекали на рогатий транспорт за цим маршрутом надто довго.
Краще буде для людей похилого віку, поперед всього. Це, для них це буде зручно, то що вони можуть приїхати по пенсійному, то що маршрутки беруть тільки одну людину по пенсійному. А думаю, що це дуже великий плюс для нашого міста, що пустили цей маршрут.
Желательно, щоб льготні е, по пенсіонному можна було совершити безплатний проїзд, а не ото, що зараз вимагають п'ятнадцять гривень з пенсіонера за проїзд. Ми ж не на танці їдемо, а в больницю. Так що я вважаю, що якщо пустять більше транспорту, це дуже буде хорошо.
До слова, мешканці першого занасипу на автобус чи тролейбус чекають і досі. Раніше на сайті мерії вони навіть створювали петицію з проханням запустити тролейбус на перший занасип. Петиція громади набрала двісті сімдесят голосів, а в мерії питання обіцяли опрацювати. Там нарікають на нестачу водіїв тролейбусів через мобілізацію частини з них до Збройних сил України.
Художник відійшов у інший світ, а його картини продовжують тішити прихильників. Днями у картинній галереї Наталії Юзефович відкрилася виставка пам'яті кременчуцького художника Анатолія Дяченка. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Анатолій Дяченко – відомий художник, педагог та член Національної спілки художників України. Він яскраво виділявся високою майстерністю гравера та безперечною відданістю справі. На жаль, у дві тисячі сімнадцятому році життя митця обірвалося. Тож на сьогодні його донька Вікторія Горбунова робить усе, аби пам'ять про батька не зникла.
Організували цю виставку в зв'язку з тим, що в нього юбілей вісімдесят п'ять років, було йому третього серпня. І у нас така з'явилася тематика, так як день народження, зустріч друзів, і така, така атмосфера не тільки рідних, а й друзів. І тому у нас така виставка організувалася Анатолія Дяченка і його друзі.
На виставці зібрані картини не лише Анатолія Дяченка, а й його друзів, таких як Василя Лопати, Наталії Юзефович, Шалфи Корідзе, Василя Вакуленка та інших.
Тому вони дуже різноманітні і, ну, незвичайні по техніці дуже різні. Тому що тут тематика іменно, щоб зустрілися друзі і побратими.
Останні десять років життя Анатолій Дяченко працював над створенням ілюстрацій до твору Івана Котляревського «Енеїда». Втім, закінчити розпочате, на жаль, художнику так і не вдалося.
Казав, я розумів, чому вона мені так важко йдеться, бо я художник-графік, а робив я її в живопису. І почав він уже графічні роботи, але не встиг.
Крім того, Анатолій Дяченко цікавився історією, тож на виставці представлено чимало його робіт саме в історичній тематиці. Так його донька Вікторія розповіла про одну з найчуттєвіших картин під назвою «Келеберда», в якій описані трагічні події тисяча сімсот дев'ятого року за мотивами твору Тараса Шевченка «Юродивий».
Це козацьке поселення біля нас, біля Кременчука, біля Горішніх Плавнів, Келеберда. І під керівництвом Яковлєва полководства було воно знищено повністю, і унічтожені діти, і старики, і згоріли дотла це містечко. І Тарас Шевченко описав ці події в своїй цій поемі. І надихнувшись цим, була написана ця робота.
На виставку пам'яті Анатолія Дяченко завітало й чимало поціновувачів творчості художника та його друзів.
Я в захваті. Мені подобається дуже. Це зараз рід, рідкість, щоб така була, ну, професійна і Різноманітні техніки і кольори. Ну, я в захваті. Мені подобається. Много чому е, є навчитися.
Дуже цікаво. Я народився в Кременчуці, хоч і жив майже все життя не тут, але я пишаюсь тим, що в Кременчуці є така велика когорта митців. На жаль, зараз академічне мистецтво занепадає, тому коли є змога ну, подивитися на картини справжніх майстрів, я отримую задоволення, обов'язково ходжу по кілька разів, дивлюсь виставки.
Працюватиме виставка до п'ятнадцятого вересня. Відвідати її можна щодня з десятої до сімнадцятої, окрім понеділка. Вхід на виставку безкоштовний.
З кінцем календарного літа всі з нетерпінням чекають на зміни в погоді. Поки що спекотний серпень не відпускає двадцять ночей проти тридцяти шести в день. Сонячно, без опадів. І всі дивимося на небо. Сьогодні за астрономічними явищами унікальний день, який буває раз на п'ятнадцять років. Осетрова повня, яка також буде блакитним місяцем і супермісяцем одночасно. Аби побачити схід місяця, слід дивитися у небо одразу після заходу сонця. Місяць матиме найяскравіший і найбільший вигляд цьогоріч неозброєним оком. Дякую за увагу. Всім нам доброї ночі і до зустрічі вже завтра. Час новини і незмінний двадцята сорок, телеканал «Візит». Бувайте здорові!